Салют, танкіст, бабуля на зв'язку. Так, сьогодні понеділок, а що може бути краще? Що можна зробити з початку тижня, так це заскамитися. Тому в сьогоднішньому відосі, вже як ти певно побачив з прев'юшки, я заскамлюся на розіграш мегаконтейнера. Тому в будь-якому випадку буде цікаво, а ти за мої старання вже авансом став палець вверх цьому відео, підписуйся на канал, там лишилося буквально 11 підписників і буде 5 тисяч. 5 тисяч підписників на моєму каналі. Ну і обов'язково останнім кроком це зроби, постав дзвіночок. Так ти не пропустиш нові відео. А я більше не трачу часу і поїхали скамитися в розіграш. Так, що хотів би перше зробити, бо ось тут наш розіграш. Мені рекомендували в коментарях підписники, точніше один, по-моєму, підписник, що потрібно ставити танк першого рівня, тоді буде фартити. Ну що ж, давай сьогодні цей міф перевіримо. І так, ось наш розіграш. Маємо 25 прокрутів загальною вартістю 35 620 золота. І це ще не все. Маленькі зміни в даному розіграші. Замість пісочниці нікому не потрібних контейнерів закинули інші нікому не потрібні контейнери калейдоскоп. Я не знаю, чим розробники керувалися. Вони почули, вони нас почули, але на що вони це змінили? Ну, шило на мило, як говорять. Добре, поїхали. Перший прокрут за 100 золота. Хто бажає разом заскамитися зі мною, може зробити перших 2-3 прокрути, і на цьому, думаю, буде досить. Витягнути містика, а з містика витягнути сертифікат. А, ні. Було б доволі таки епічно. А сертифіката там десятку, і все на цьому закінчити. Розіграш мегаконтейнера на початку мені теж здавався таким собі, тому що з мегаконтейнерами мені не щастило. Потім раз, він мені дуже, вау, дуже сильно підкрутив. І я дістав з цього розіграша 100 тисяч золота. Він мені після того став на 2-3 рази, певно, моїм улюбленим. А далі все пішло знову по наклону вниз. Тобто нічого не отримав, великий мінус, бо цей розіграш дійсно може загнати великий мінус. У мене там було 36 тисяч золота, подивимося в кінці, що вийде. Ну, звичайно ж, розіграш я прокручу до кінця або до головної нагороди, але це, скоріш за все, до кінця. Добре, я лишу поки мегаконтейнери, нехай вони будуть в сховищі.
Подивимося, що дасть головна нагорода. Так, контейнер з кастомізацією. Проклацаємо, добре, дякую, до побачення. 370 золота. Оп. А що це? Дивно. Залагало. Містика дало. Давай, містик. Давай, мусиш щось прикольне звідти дати. Давай, давай. Цих багато нагород трохи вибиває. Бустер золота, талісман, скільки ще зібрати? Ще 4 потрібно відкрити містика і буде другий рівень. Так, я відкрию ще 4 містика і буде другий рівень. Знову контейнер калейдоскоп. Я взагалі не розумію, нафіга ці контейнери. Можете мені написати в коментарях, мені підсказати, бо щось незрозуміле. Багато нагород, йо-майо, сипай, сипай. І ще один другого рівня. А що це третього рівня? Ну. А що я в третьому рівні отримую? А ну давай, скільки бустерів ти мені насипеш? Так, поїхали. Знову третій рівень і знову 350 тисяч кредитів. Не знаю, чи знову, правда, так ляпнув. Танчик може? Епічний камуфляж. А що тут у нас? А ну давай. Давай мені епічний камо якийсь. Вже стільки всього відкривав, по факту. <laughs> О, да, топчик. Епічний топчик. А взагалі, а що тут може ще всередині? Ану? Ага, тут. Та ладно, тут фігня не камуфляжем. Добре, забрати, забрати. Все, забрати, дякую. 535 золота. Нагород багато, але по факту з них толку нуль. Збери їх усі, а ну, порадуєш? Давно збери їх усі, до речі, ніяка тачка не падала. У-у-у, компенсація, певно. Так, точно. Компенсація в 1000 золота. 625, їдемо далі. Ще 3 фігових контейнери є. Ну, якщо брати збери їх усі до уваги, то 4. Але по факту, якщо так вглублятися в це все, то тут всі погані контейнери. Не знаю, може я помиляюся, може це тільки в мене так. Можете мені написати в коментарях, там свою думку поділитися. Як вам мегаконтейнери? Чи вони нормальні, чи ні? Бо, наприклад, для мене набагато краще буде вже влити це в розіграш відпад. Навіть тих самих 70 тисяч в розіграш відпад, там не 20 контів. Да, розумію, це великий фарт. Але це реально крутий розіграш. Поки що він один з найкращих. І ще мені подобаються розіграші там, де один танк забираєш. Наприклад, якась десятка за 22-23 тисячі, ти отримуєш танк, камо.
І плюс ще ввіз якийсь там по-любому буде, і контейнери. Тобто у тебе є шанс ще один танчик залутати. А при такому розкладі, якщо ти отримаєш два танчика, якщо ще дві десятки колекційні за 23 тисячі золота, ну то це просто шикарно. І тим часом мені дропається містичний контейнер. Так, сертифікат аби отримати. Блін, чому це кредити? Чому це не 100 тисяч золота? Сертифікати взагалі перестали падати з містиків. Ось останнє відкриваю. Ще тільки в розіграші відкриваються, але немає там сертифікатів. Нічого такого цікавого немає. 1450. Зараз буде збери їх усі, певно. Ну а як? За 1500. Хоча можна купити за 1,5-3 штуки. Нагород багато, але нічого з того цікавого немає. З цим івентом воно все якось помішалося і дуже дивно виглядає, дуже дивно відкривати контейнери. Знову три містика. Так, тут має бути другий рівень. Ага, другий рівень. Теж лишу його в сховищі, відкрию разом з цими, з мегаконтейнерами. Може він відмаринується, може в ньому щось буде цікавіше. 50 тисяч кредитів і... Ні, сертифіката явно не буде. Хіба з другого рівня, там 10% шанс. 100 тисяч вільного досвіду. Дякую, дякую, але я б хотів би більш сертифікат. 1990. Лишилися чорні скриньки, сюрприз і мегаконти. Чорні скриньки, поїхали. От чорні, ні, ладно, чорні скриньки вони класні. Ну, з них можна витягнути, прикольно. Але, якщо тобі пощастить. Ну, в будь-якому випадку там є золото. Так, другий рівень на базу, поїхали. От і не зрозуміло, отримую я далі чи ні. Просто стільки нагород, ладно. Некомфортно. Тут точно немає, бо то я вже бачу, що замало. І все. 250. Зараз знову або чорні скриньки, або один мегаконтейнер, або сюрприз. Сюрприз. Що всередині оновлений? Ага, фіга. Хоча, в принципі, точно не пам'ятаю, але здається мені, що... Ні, фіга, він не оновлений. Так, багато нагород. 1000 золота і ТЛС. Давай тут ще 10 тисяч мені. Давай так до кінця. А, ні, то вже понятно, що там нічого цікавого. Забрати, забрати. 2390. Ще багацько прокрутів, я скажу. Знову три чорні скриньки.
Так, тут немає наступного рівня. Вже починаю потрохи звикати до цього. Тут теж немає наступного рівня. І мінімалка по золоту. Ну, блін. А тут? Тут теж немає наступного рівня, хоч не мінімалку. Блін, і мінімалочку дає, і все. Так, сьогодні вдача не на моїй стороні. Дарма я почав відео з того, що це буде скам. Можливо, потрібно було більш позитивно почати, але вже як є. Давай, мегаконтейнер, іди до сховища. Сюрприз. Ні, ще один мегаконт. Може, головну нагороду, дай мені 10 мегаконтів, я без тих трьох і одного сюрприза якось переживу. Не переживеш, Юра. Об'єкт 7-7. Давай, давай мені танчик, давай, давай. Маловато трішки нагород. Блін. Блін, блінський. Добре, забрати. Шанс був маленький, правда. 2990. Золото все. Просто закінчилося. Да ладно. Тут вже до кінця, да? Ага. Ну, я поняв. Сьогодні не мій день. Та-да-да-дам. Лишилося 4000 золота. Тобто це те золото, яке вдалося вернути з того, що я відкривав тут якісь контейнери. Ну, таке собі, м'яко кажучи. Доволі таке собі. Так, почнемо ми з містика, бо він тут виділяється, треба його забрати. Щось поки що не працює перший рівень на фоні, щоб стояло. Не знаю, може комусь і... Може в когось і працює, в мене ні. Перший мегаконтейнер пішов. Багато нагород. Знову ж таки, ці дві нагороди, вони просто псують все. Бо так, чотири нагороди, ти бачиш, що їх менше. А не тут. Так, 500 золота, до речі, перед тим випало, зараз 250, тобто 750 золота я вже вернув з двох мегаконтейнерів. Чорна скринька. Та потім повідкриваю ці контейнери. О, оце цікавіше. Оп, містик, містик і 500 золота. Танчик. Хотілося б побачити танчик. От. Я не півтори. У, славно. Навіть не по талісманах. 350. По три нагороди падає. Ну, я ті дві не рахую, просто по три нагороди. Знову три нагороди. 300 золота. А мегаконтейнери закінчуються. Покажіть, що у вас є танки. 350 золота. Бо, як на мене, то тут танків не завозять ці конти. Так, збери їх усі 1250 і 20 тисяч вільного досвіду. Ну, 1250 то це по талісманчиках 1000 набралося. Нема танків. Принаймні в мене. Не можу говорити за всіх, може комусь щастить. Один я такий. 500 золота.
Так, знову ще й мінімалка. Немає інтересу відкривати такі контейнери. 255 контів лишилося, тобто 14 вже відкрито. Да ладно, є один танчик, Кейлер. Да. Чудеса? Взагалі ніяких емоцій практично не викликало, та ще танчик. Ще одну компенсацію отримує, це чудово. 300 золота. Все, один кейлер і все. Це на тому ми завершимо. Останній конт. Давай мені так длинну полоску на город. Ні-ні-ні. Збери їх усі, 1300 за допомогою компенсації получилося. Добре. Два збери їх усі. Угу. Угу. І ще одненький. Ні. Не сьогодні. Не сьогодні. Чорна скринька. Теж не пропускає далі. Мінімалка, да? Ні, не мінімалка навіть. 200 золота, це вже підйом. Так, сертифікат. Ні, нема сертифікатів. Забули в містики завести сертифікатів. Що ж, 13 тисяч. Було 36. Тобто 23 тисячі в мінус. Ну, давай порахуємо Кейлера. Ну, 8. Більше я за нього не дав би. Ну, от серйозно, 8, якщо так рахувати. І то з повним фаршем. То це, виходить, 15. Мінус 15 тисяч золота. Ну, блін, перший рівень танчика не працює, на жаль. Відкриємо ще безкоштовний контейнер. Люблю безкоштовні контейнери. Опа, забрати. А ну, то ще можна за кредит їх відкривати. Теж роблю. Так буває, бо бувало, дропалося по 110 золота. Але це дуже і дуже рідко. Ну що ж, підбиваючи підсумки, це найгірший розіграш. Те, що розробники в ньому замінили пісочницю на ці контейнери калейдоскоп, нічого взагалі не поміняло. Ще якби ціна цього розіграшу була в 25 тисяч золота, то ще якось йому могло б місце бути. А так, просто шлак. Або потрібно було більше мегаконтейнерів закидати, щоб головна нагорода була б хоча б 20 штук. Тоді ще якось може бути. Ну що ж, свою думку в черговий раз я сказав, яке відкриття показав, тобі вже вирішувати, чи крутити, чи ні. Хоча моя порада – ні. І відос на цьому я можу закінчувати. Дякую тобі, танкіст, за перегляд та до зустрічі в наступних відео.